Who's that Pokemon? It's
Аято. Як голова комісії Яшіро, Камісато Аято всіма силами підтримує процвітання та стабільність регіону. На перший погляд він стриманий і граційний. Він не любить з'являтися на публіці та не прагне відкрито демонструвати свої здібності. Але ті, хто з ним знайомий, не сміють його недооцінювати. Давним-давно, коли комісія Яшіро переживала лихоліття, а клан Камісато опинився на межі краху, саме цей юнак улагодив ситуацію. Він не зміг би досягти свого становища без надзвичайної винахідливості та хитрості. І, можливо, за цією непроникною посмішкою ховаються темні хвилі. Але, що найдивовижніше, у всіх цих іграх він ніколи не забирає силою і не прагне перевершити інших, а навіть ділиться вигодою, щоб кожен отримав шматок пирога за своїм бажанням.